Всім привіт! Я Аляна Романовська, ведуча яскравих свят. Сьогодні ми святкуємо подвійне свято: Юбілей крисвині риночки та гендер паті. Ми дізнаємося сьогодні, хто буде, хлопчик чи дівчинка. Дивіться далі. Це Це Снікерс, так. Ми тебе дуже чекаємо multimедіаторські твої сусіди � TV Ну, а тепер шановні батьки погодуйте один одного і ще раз совачі майбутнім батькам.